Чи правда, що нові шахеди вони є невразливими для українських РЕБ? Найновіші моделі не покладаються на джі пі ес, керуються штучним інку- інтелектом, підключаються до українського інтернету і мобільного зв'язку. Наскільки відповідає дійсності?
Так. Так, є таке, дуже багато згадувань про це є, і ті шахеди, які зараз падають, їх вже вивчають і бачать, що так, там вони щось доробляють, щось впроваджують нове, що на них не так впливає РЕБ, і у них є можливість, ну, більш суттєво нас тероризувати <laughs> кожну ніч, і, ну, РЕБ не впливає на них. Але е, ми теж движемося в напрямку протидії шахедам, і я вважаю, що скоро буде вже рішення, і в тому числі по збиттю шахедів е, силами безпілотних систем, я маю на увазі батальйонами безпілотних систем, які в цьому напрямку вже є напрацювання дуже гарні. Е, от безпосередньо знаю, що чотириста дванадцятий окремий полк безпілотних систем «Немезіс» вже е, широко запроваджує цю систему збиття нашими дешевими дронами шахедів.